Чи, може, ти з глузду з'їхав, що кажеш про те мені? Сам віриш, що правда втіха? Хто сильний, той на війні. Що вибір один і назавжди ми робимо, так чи ні? Невже Вавилонська башта то кожен з нас? Ніч, вогні, довжезна така дорога, узбіччя, стовпи під дріт залізний. Чому нікого не видно? Змалів твій світ. То, може, ти чув про лихо, про вбитих на цій війні? Ти кажеш, що треба сміху і радості більше. Ні? То вибір один, і назавжди ми робимо. Скрізь і тут. Невже Вавилонська башта то кожен з нас? Божий суд. Дорогою йдуть солдати. Дорога ж бо в один бік. І правих, і винуватих тьма тьмуща. А ти скрес, втік.